Перемогою сім'ї Костюків із Володимира Волинського завершився обласний фінал змагань «Мама, тато, я -- спортивна сім'я».
Спортивні змагання «Мама, тато, я -- спортивна сім'я», в яких беруть участь діти разом із батьками, приклад прагнення до здорового способу життя. Масове залучення до занять фізкультурою оздоровить націю, зробить її сильною. Саме такі завдання ставлять перед собою організатори цих змагань. Цього року на старт вийшли двадцять спортивних родин. Із Каменя-Каширського приїхали три команди. Директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Новосад порадів такій активності.
Ми допустили всіх, а в нас ще є конкурс. Тато окремо, мама і дитина. В цих конкурсах вони себе проявлять, получать призи від спонсорів, від нашої організації. От. Так що, я думаю, це добре. Можна і п'ять тих команд, але головне, що вони хотіли. І бажання відбити людей не, не приймати участь, ми не маємо права. Хай участвують.
Учасники змагалися в п'яти різноманітних естафетах на витривалість, швидкість і кмітливість. Не просто було долати дистанції, але командний дух допомагав. Родину Ващуків із обласного центру підтримували близькі і рідні. Валерій, Наталія і донечка Каріна – не новачки у спорті.
Займаюся в школі, ми, ми їздили на обласні змагання, так само ходжу на танці, на танці та.
Ну, якщо так говорити, то в чому секрет все-таки успіху спортивної сім'ї?
Не знаю, може, колись в дитинстві часом більше займалися. Я футболом, наприклад, займався, волейболом, баскетболом.
А мама чим займалася?
Баскетбол. Займалася баскетболом, я рахую, що треба займатися спортом, тому що це для здоров'я корисно.
Переможцем обласних змагань серед дітей стала Карина Самойленко із Ківерцівського району. Краща спортивна мама за підсумками змагань Ніна Єдинак із Нововолинська, а тато Олег Загорський із Ковеля. Переможцями змагань стала сім'я із Володимира Волинського Юрій, Тамара і Олександра Костюки.
Вмію рухатись швидко. І, ну, це все перейшло в спадковість, як ніби сказати. І швидко бігаю, швидко стрибаю.
Як ти вважаєш, батьки сьогодні були кращі?
Так.
А чим займаєшся ти? Яким видом спорту?
Я, ну, поки що ніяким, але я на скрипці граю.
На, на скрипці грає. Ми в Полтаві дуже гарно грали на скрипці.
Ось так навіть?
Музикантша.
Так.
Mm. Ну, а тато?
Ну, я хочу сказати, так трошки підтримати дружину в тому, що не тільки талант, от, тому що вона дипломований спеціаліст, і ми працювали в Д С Ш для дітей-сиріт місто Володимир-Волинськ. Це перше. Друге, друге, це те, що є такі певні організації, як «Спорт для всіх», це і в нашому місті. І друга річ, футбольний клуб, в якому я граю в футзал, це Володимирівка. От, і міська федерація футболу, тобто це люди, які проводять певні змагання, і так, враховуючи те, що ми третій рік не працюємо фахово, тобто як вчителі фізкультури, тренери, то ми завдяки участі постійній в змаганнях є в тонусі, тобто, ну, тому що змагання – це в першу чергу е, спортивна форма на сьогоднішній день, яка вона є.
Сім'я Костюків і представлятиме область у фіналі всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я -- спортивна сім'я» з нагоди Міжнародного дня сім'ї, що цього року в травні відбудеться в Одесі.